Як варитимете згущенку. Тож в мене є відео, що треба зняти, Світочка. Бо в мене є там відео ті старіші зняти, то я не знаю, якщо треба, то я зніму. Оля Прибєцька, я вже 2 дні думками щось солодке готую. Один день трубочки думала зготую, а це вже торт у голові засів. <laughs> У мене вчора малий, ось вони вчора трошки одихали. Бо сьогодні робота буде, то каже, Ігор, ви віддихніть, там коло грубки подоробляли все, що треба було, о, щоб я могла вже братися далі до роботи. І каже, Ігор, ти одихай, а я піду тут ті всі, де заливали, те все познімає, те все подоробляє. Ось. І він каже, мамо, то що, тобі щось треба робити? Кажу, ні, не треба. То я хочу солоденько. Кажу, то готуй. Я буду готував медовика. Кажу, готуй медовика. О. То він зготував, перемастив. Ось, вийшов дуже смачний. Так що, Олюню, заходьте, вже є готовий. Техас, я не знаю, що ви написали. Гарного вам дня. Олег Донцов, добрий ранок. Донець, добрий ранок, добрий ранок. Олексій Клух. Паспорт. А то ж він мені на що потрібний? То ж мені та нищета і наглота на що потрібна? Іван Багрій вітає, вітаю, Іване, гарного дня. С. Валентина, відео ще знімаєте? Давно не бачила у вас на каналі. Відео є кожний день на каналі Я і мої кози, готовка кожний день. А на каналі Я і мамині тваринки, то там город, то таке все, кози, кури, ось те. Так що все є. Просто заходьте. Так, ну ти вже вмер. Царство тобі небесне. Руський дух, здоровенькі були. Доброго здоров'ячка і вам. Олег, які ваші гарні гуси та кози. Так, дякую. Гарні, я їх люблю. Так, тут не по-нашому пише, вітає, вітаю. Петер Остапенко. Доброе утро, хозяюшка. Доброго ранку, Петро. Гарного дня і міцного здоров'я. Ага, то я тебе вже заблокувала, дебіла.
Так, Робертс, вітає, вітаю. Юля Бойко, доброго ранку, доброго ранку, Юлінька. Оля, Люба, сьогодні дзвонила до одних, бо кізку первістку продають. Дає 1,5 літри молока за сутки. Це дуже мало, не підходить мені. Ну, в залежності, коли вона розкотилася, Олюню. А коли вона розкотилася, ви не питали? Може, якщо вона вже стільки часу, як розкотилася, що там вона де в грудні чи в січні розкотилася, то це є досить непаршиво. Ось, а якщо вона щойно тільки розкотилася, в залежності, з чим вони її годують, чи ви їй ще зможете підбавити молоко, чи ні. Оце треба знати, щоб ви попитали. Розумієте, бо якщо вона щойно недавно розкотилася, от так як первістки, от ті пурі десь котяться, ось, то якщо ви її візьмете, дасте добре їсти, попасете її, роздоїте правильно, то вона вам може вийти і на 2,5 до 3. Розумієте? Так що тут треба ще оце все знати, що вони їй дають, чи вона в них тільки на припоні стоїть, от так як вчора жінка дзвонила до мене, що чим збільшити надої в кози. Я там відео нині зняла, то воно завтра, напевно, буде. Ось. Бо сьогодні там друге відео про соду і про молочність, що сир не виходить. А завтра буде, напевно, це відео. Чим підбавити? А що вона вас їсть? Ну, пасеться, кажу, як пасеться? На вільному випасі чи на мотузку? Ні, ну прип'ята цілий день. А кажу, а як жарко? Ну, то я її в тінь переводжу. О, а кажу, ще що ви їй даєте? Ну, а що їй, як вона цілий день пасеться? Кажу, ну люди, ну ви що здуріли? Кажу, вона що на тому мотузку? Ще й день жарко, кажу, вона пасеться. Ну, то вона в тіні? Кажу, то що як в тіні, то не жарко. Кажу, що її мухи не кусають. Кози мухів не бояться. Ну, та понятно. То що ще казати? Так що ось таке. І вона хоче більших надоїв. А зерна дати, чи якогось піла її дати. О, а що кози таке їдять?